Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жити. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає умить до горянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, бо я на чорнім рабованім торжищі в країна моя. Її догоряє майбутнє і тужить, ридає. І в передвечірній сутіні лиш руки ламає і дивиться в небо. О, де вони? Надії і голуби, лиш демони, демони. Демони старої ганьби злітаються ніби на здобич, злітаються з проквала, на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села.